Нещодавно соцмережами розлетілось розслідування про заступника міського голови Олександра Поляруша, який відповідає у місті за капітальне будівництво, громадський транспорт та інші важливі сфери. Зокрема, на відео нібито цей чиновник розподіляє з начальницею управління капбудівництва Людмилою Денисовою, кому віддати тендери і хто стане переможцями робіт в укриттях. Також розповідається і про інші факти ймовірного зловживання владою.
Спортивний майданчик третій.
Е, Юра.
Юра?
Да, такий, що робив цю школу.
Я поняла.
Такий самий майданчик він должен робити.
Угу. Я напишу Юра, бо я не пам'ятаю, як фамілію.
Да, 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 Юра.
Це зараз про третю школу.
Третя школа. Ну, що, що третя школа? Ні. Не суттєво.
Я тут я розумію, хто виконавець буде, виконавець. Є поняття?
Ще ні.
Немає?
Грибоєдова двадцять вісім. Коригує. тридцять шостий аналогічно. Січневий ми вроді а, ми робили там, там раніше ми робили, то менше. І хто ти робив? А, Вадим вроді би робив. Чи ні, чи ні?
Та яка різниця, хто робив? Мені це не цікаво.
А треба, щоб откази писали. Свій по
Показово, що за кілька днів після виходу цього відео на засіданні фракції політичної партії «Слуги народу» в Київській обласній раді Олександра Поляруша знімають з посади голови та призначають іншого – Вадима Геращенка. Тож наш телеканал вирішив проаналізувати декларацію даного можновладця, скільки ж грошей він заробив за дві тисячі двадцять третій рік. Олександра Поляруша можна спокійно називати багатієм, і не лише тому, що заробив у міськвиконкомі майже шістсот п'ятдесят одну тисячу гривень, а й тому, що на руках має чимало готівки – п'ятдесят п'ять тисяч доларів, тридцять п'ять тисяч євро та сімсот тисяч національної валюти. У дружини ще сорок одна тисяча зелених, шість тисяч євро та триста тисяч гривень. І це лише те, що офіційно. На банківських рахунках у сім'ї посадовець показав дещо менші суми – понад двісті тридцять тисяч гривень разом. І тут ми хотіли б звернути увагу на деталі. Порівнюючи його декларації за два роки повномасштабної війни, виявляється, у дві тисячі двадцять третьому його зарплата зросла аж удвічі – з трьохсот семи до шістсот п'ятдесяти однієї тисячі. При цьому кількість готівки на руках ні в нього, ні в коханої аж ніяк не змінилась. Тобто всі кошти родина банально проїдала. І це, погодьтеся, викликає підозру.
Також, згідно з документом, нового майна Поляруш протягом звітного року не купував, але й без того має у власності будинок та чотири земельні ділянки у Білій Церкві та селі Вулиця, що на Фастівщині. Усе інше записане на дружину, а це ще один маєток та п'ять наділів у селах і місті. А ось щодо автівки, то заступник Дикого у деклараціях вказує Land Cruiser дві тисячі тринадцятого року випуску, який придбав у дві тисячі сімнадцятому за майже дев'ятсот п'ять тисяч гривень. Але в реальності з відкритих даних відомо, що він їздить на Land Cruiser дві тисячі двадцять першого року випуску, який коштує понад три мільйони гривень. Втім, про цю автівку ні слова у декларації. А ще Поляруш через підставних осіб, ймовірно, володіє у місті деякими житловими комплексами та медклінікою. Нагадаємо, минулого року під час одного з мітингів у Білій Церкві, коли містяни вимагали спрямувати бюджетні кошти не на бруківку та тротуари, а на Зе Ес У, Олександр Поляруш вийшов до людей у футболці за понад дві тисячі гривень та перстнем за шістдесят тисяч.
Хто ховається, йди сюди. Іди сюди, ну, ховається, ну, активісти. Кожного року триста-чотириста мільйонів виділяється.
А ми хочемо більше, тому що нам не треба плитка.
Ну. Ми теж хочемо більше. Все віддаємо те, що є. І сьогодні в нас ціль.
Нащо нам робити?